Яка була найтупіша причина, щоб тебе кинути? Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. Ти проводиш забагато часу зі своїм помираючим батьком. Це нагадує мені мого колишнього, який сказав, що не може уявити себе одруженим з кимось, чиї батьки вже не разом. Мій батько помер кілька років тому. Цікаво, це вагома причина, чому мої батьки не разом. Я так сильно тебе кохаю і хочу провести з тобою решту свого життя. Нам треба розлучитися. Якщо це справді судилося нам, то ми знову будемо разом, як це буває у фільмах. Бляха, що? Не хочу зараз стосунків. Наступного дня вона запрошує мого найкращого друга на побачення, на що він сказав їй стрибнути з мосту. Чувак-красавчик. Я кохаю тебе і не зможу винести, якщо втрачу тебе, тому поки це не сталося, давай розлучимося. Зараз мені просто потрібно побути самотнім. Насправді він хотів сказати, я сплю з твоєю найкращою подругою. Після знайомства з моїми батьками мені довелося сказати хлопцю, що мій тато не схвалює тих, хто не донатить на русоріз. Він запросив мене у кіно, але не прийшов. Після чого почав взагалі морозитися. Коли я його відловила, він сказав, що я забагато доміную, а він боїться мене розчарувати. Коротше кажучи, мій колишній боявся мене, сцикло. Це моя дівчинка, сказав на це мій тато. Твоя душа недостатньо розвинена, щоб бути коханою. Що це за хрінь? Я приїжджаю до Антарктиди. Так, я знаю, що я не вчений, але я чув, що там можна непогано підзаробити. Мій друг кинув гарну дівчину, бо вона забагато разів казала «привіт». Він не міг цього витримати. Дословно фраза мого колишнього. Якщо до мене підкатить прикольна дівчина, я, можливо, не зможу втриматися, щоб її не трахнути, а я не хочу тобі зраджувати. Гівно, яке трапилося і зі мною. Навіть гірше насправді, коли вона видала таке. Зараз приготуйтеся, буде вибух мозку. Якщо я тобі зраджу, я знаю, що ти попросиш мене дозволити тобі зрадити мені як компенсацію, і я не зможу відмовити, бо це буде нечесно. А коли ти фактично мені зрадиш, це розіб'є моє серце. Я стану параноїдальною і нестерпною, і ти більше мене не кохатимеш. Дівчина на моїй тачці знесла стовп і зупинилася у ставку. Машину фактично розбила та втопила, а потім розлучилася зі мною. Як вона пояснила, бо це твоя карма, яка прийшла вкусити тебе за дупу. Тож ти, мабуть, зробив щось жахливе, а я не хочу бути з поганою людиною. Вона виразно прочитала вірш і потім сказала, що їй потрібно знайти себе і що вона не хоче стосунків. А приблизно через півтора тижні почала зустрічатися з новим хлопцем. Завжди ненавидів поезію і тепер знаю чому. Вона сказала, що я був щасливішим, коли ми тільки почали зустрічатися. У мене був колишній, який раптом перестав зі мною спершу розмовляти, а потім і бачитися. Через кілька місяців, коли я запитала його, що це було, він сказав: «Ну, ти мені подобалася, але я тобі подобався занадто». Думки експерта вісімдесятого левела.
Не стільки причина, скільки засіб. На його профілі в Facebook я раптом побачила, що статус стосунків змінився з «у стосунках» на «неодружений». Любий, то отже ми розлучаємося? Ну дякую, що хоча б так повідомив. Прощальний діалог, який я й досі пам'ятаю. Ти чоловік, я жінка. І що це значить? Я просто хочу сказати, що ми занадто різні. Це геніально. Насправді, то я хотіла розриву, бо від нього завжди воняло готовкою їжі. Але я не хотіла його травмувати, прям кажучи про кухню, а якось трошки легше. Тож я сказала, що йду, тому що він просто воняє. Він сказав, що у нього рідкісне захворювання крові, яке його вб'є через півроку, а він не хоче, щоб я пережила його смерть. А тепер факт, цей мудило не має рідкісного захворювання крові і досі живий і здоровий. І ще факт, в нього завжди був талант до драми. Вона запитала, як я дивлюсь на те, щоб переїхати жити в будиночок на дереві, наприклад, посеред лісу. Я сказав щось на кшалт, та щось не дуже. Тоді вона сказала, що я не занадто сміливий, та пішла. У мене є вагома причина ненавидіти сутінки. Моя колишня підсіла на цю гидоту, передивлялася кілька разів. В якийсь момент вона повірила, що вона Белла, а я Едвард. Далі більше. Вона зізналася, що закохалася в Едварда більше, ніж у мене, і сказала, що я ніколи не зможу бути таким гарним, як Едвард. Тож вона розлучилася зі мною заради вигаданого, але охуєнного вампіра. Іди-ка ти в світанок, Белла. До речі, якщо якась історія вам подобається або сподобається, будь ласка, залиште коментар. Ідемо далі. Мене кинула дівчина, бо я постійно перемагав її у монополію. І ось я думаю, яку би іншу причину вона вигадала, якщо б я постійно не мухлював, щоб вигравати. Вона сказала, що я надто захоплений моїм котом. Я не став сперечатися, а просто пішов. Прикол у тому, що в мене ніколи не було кота. Він був до божевілля переконаний, що я йому зраджувала протягом усіх стосунків. У нього взагалі немає жодних доказів цієї маячні, окрім того, що в нього просто якесь там погане передчуття. Як виявилося, через тиждень після нашого розриву він спав зі своєю колишньою, а ще неодноразово просив випадкових дівчат кидати йому нюци. А ось і топова сьогоднішня історія. Мій хлопець кинув мене, бо дізнався, що я сплю з колишнім, тож мені довелося все розповісти своєму чоловіку, щоб він розплутав все оце кобло. Ти не займана, а я не маю уявлення, як з цим впоратися. Все це від одного й того ж хлопця, майже одночасно через повідомлення в Facebook. Я так розумію, треба вибрати найкращий варіант. Ти так рано сказала мені, що кохаєш мене, що це мене налякало. Насправді він був перший. Ти набагато старша за мене, і ти збираєшся мене покинути. Якщо що, я на рік старша за нього. Коли ти підеш, ти мене зрадиш, я знаю. Підозрюю, він з покоління Нострадамусів. У тебе алергія на моїх котів. Ну, тут не можна посперечатися.
Ти ніколи на мене не злишся, а завжди намагаєшся все владнати. Ми зустрілися через три роки після розриву і поговорили. Виявляється, вона хотіла, щоб я реагував більш різко, пояснюючи це так, що твердий чоловік не церемониться, а діє. Вона хотіла, щоб я з нею сильно посварився, вдарив її і ідеально зґвалтував. І робив так кожного разу, коли ми сваримося. Вона буквально хотіла мати поруч хлопця-гвалтівника і розлучилася зі мною, бо я був занадто м'яким та розсудливим. Ти любиш свинину, а я взагалі не їм м'ясо. Тож як ми взагалі можемо бути разом? Ти подобаєшся всім, хто тебе знає, а я не можу з цим конкурувати. Мені довелося розійтися з дівчиною з-за того, що вона справді вірила у фей і думала, що вони регулярно її відвідують. Щоб її не травмувати, довелося сказати, що в мене не виходить телепортація і я їй не підходжу. В мене були відносини на відстані, ми жили в різних областях. І ось я вирішив зробити своїй дівчині сюрприз, просто так приїхати не домовлюючись. Лечу до неї літаком, знімаю номер у люксовому готелі, квіти, вся фігня. По ітогу вона мене кидає, тому що, увага, витрачаю занадто багато грошей на незрозумілі речі. Вона сказала, що в мене немає жодної думки. Я навіть не знаю, що про це й думати. Я не хотіла починати спроби зачати дитину. Це, на хвилиночку, через місяць після знайомства. Він розійшовся зі мною наступного дня після того, як я дізналася, що вагітна. Він сказав: ти не можеш бути вагітною, бо твої місячні збігаються з місячними моєї мами, а в неї ще нема місячних, тож, мабуть, тобі просто це наснилося. Моя крайня плоть її налякала, точніше, її відсутність. Не знаю, чому вона мене покинула, може тому, що ми перестали цікавитись один одним, а може і тому, що я почав зустрічатися з її мамою. Причини релігійні, він вважав себе Богом, а я його ні. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будь ласка, прокоментуйте історії, які вам сподобалися, та будемо вдячні за підписку. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. Всі посилання, як завжди, в коментарях. У якості бонуса трохи бекстейджа. На його профілі в Facebook я раптом побачила, тут написано «побавила». Ну добре, побавила, так побавила. Насправді то я хотіла розриву, бо від нього завжди воняло готів... готівкою. <laughs> Якщо готівкою, то норм. Як виявилось, через тр... Як виявилось, через тиждень. Як виявилось... Як виявилось. І як це виявилось, цікаво.